Здравствуйте! Сьогодні ми навчимося на шостому уроці про мікробіта. Будемо робити про JS Icons та JS Smile. Для цього потрібно відкрити і назвати його JS Icons. Після цього натискаємо "Готово". Тобто нам так, починаючи з JS Icons. Робимо світогляди. І потрібно постійно робити, показати світогляди. Ось так. Ось так. Всього дві світогляди. Так, ось так. Ага. Ось так. І ось так, і ось так. Ага. І ось ще вставляємо посередині. Так, ага. Ще трошечки, ще трошечки. Так, ось так. І навіть ось так. Ось так от все краще пішло по плану. Давайте запустимо. Все пішло. А в JavaScript його залишено. Тобто це все його зроблене. Для цього потрібно ще зробити смайлик JS Smile. І відкрити JavaScript. Якщо у вас немає цього сайту, то я відправлю це в коментарях відправлю. Тобто відкрити в коментарях і відкрити сайт, який я його позаписував сайт. Нам, починаючи, потрібно, хочу скопіювати. Так, тому. Так. Так. Так, скопіюю, Ctrl-C. Видаляю. Так. І вставляємо. І ось виходить така краса. Запустимо проєкт. І ось поставлене блоки. І ось ви можете його користуватися. І ось показується сумного смайлику. Так.
Так, чого то не по плану. Потрібно зробити. Ось зробити. Такий чудовий смайлик. Ну, поки пізніше я зроблю. Ну, але то все. Тепер завершений урок. Потрібно переписати ось це. Ну, це все. Тепер вже готово зробити. І це його зручно зробити. І це на всім дім. Всім дякую, ставляйте лайки та підписуйтесь. Всім гарного настрою, всім до побачення.